Шановні друзі, продовжимо розгляд мого авторського тесту НМТ 23-го року. Сьогодні прийшла черга до завдань на встановлення відповідності. У лівій колонці, ну, тобто ви бачите умову, у лівій колонці три запитання, у правій колонці 5 варіантів відповіді. В цьому році, в 23-му році, в нас таких завдань буде 3. За кожну правильно встановлену пару дається один тестовий бал. В минулих своїх фільмах про ЗНО, про НМТ я досить серйозно розповідав про такі приклади. Ми розуміємо, що між лівою колонкою і правою колонкою можна встановити 15 різних пар. Тому до таких номерів важливий дуже правильний підхід. І, ну, хто дуже раджу учням подивитися ці фільми, такі підходи, тому що такі номери є, ну, назвемо так, досить коштовними. Да? Тобто три правильні відповіді – це три тестових бали, це непогано. В тому числі в одному з фільмів я показував підхід, коли від відповіді треба йти до запитання, там були такі. Отже, 16-й приклад, 16-та задача мого авторського тесту, досить проста. Кожній точці у відповідність поставте функцію. Це той момент, коли треба йти напряму, назвемо це так. І тут звернемо увагу на те, що в нас двічі у двох точок абсциса дорівнює нулю. Тому, в принципі, важливо зразу починати працювати з нулем і знаходити значення кожної з п'яти запропонованих функцій у точці 0. Ну, давайте почнемо. Перша А в точці 0 це 3 на корінь з 0 мінус 1, це буде мінус 1. Ні для P, ні для К це не виконується. Б. Y від 0 це тангенс, тангенс 0 це 0. І ми бачимо теж, ні для P, ні для К не виконується. В. Косинус. Y від 0, косинус 0 це одиниця. І таким чином для точки К ми зразу ж знайшли пару. Це В. Ну, продовжимо, тому що у нас абсциса 0 є ще одна. Третя Г, четверта. Y від 0, синус 0 плюс 3, це 0 плюс 3, це 3. Ми знайшли пару для першої точки. Для першої точки P пара є функція G. Ну, я вам казав про те, що за великим рахунком в нас нема, в одному з попередніх фільмів я казав, в нас нема такого в нормативних документах, що не може бути, що для першої відповідь, яку ми отримали, Г, наприклад, і для третьої, чи там для другої Г. Тобто нема в нормативних документах заборони, що для двох різних питань не може бути однієї такої самої відповіді. Немає. Ну, тому точку М цілком можливо нам прийдеться досліджувати і для В, і для Г. Поставлю я таку. Це значить, з нулем я розібрався. Починаємо розбиратися з точкою М. У функції А, y від одиниці. Тобто підставляю абсцису 1. 3 на 1 мінус 1, 2, і ми, в принципі, зразу попали на точку М. Давайте блакитний візьму. Ну і, в принципі, як хочу блакитний, як заповнювати таблицю, промазую, як заповнити таблицю, ви знаєте, ну, один раз покажу. Для першого це відповідь Г, для другого це відповідь А, і для третьої це відповідь В. Так було б, якби ви робили тест на папері і здавали бланк відповіді, його перевіряв би комп'ютер, переводив би бланк відповіді у графічний формат. В цьому році ми здаємо на комп'ютері НМТ, тому там, я думаю, буде подібна таблиця або буде якийсь інший засіб ведення інформації. Головне в математиці розв'язати правила. 17 завдання. Розв'яжіть рівняння, установіть між кожним рівнянням та кількістю його коренів на відрізку мінус 3, 3. Тобто це дуже важливо. Тобто задача дещо хитрувата. Да? Ну, ще, ну, до речі, обіцяв коментувати класи. Ну, ви бачите, що скільки тут синус і косинус, логарифм не приймав участь, але якби приймав, то це було б 11 клас. Тобто попередня задача 16 охоплює матеріал фактично з 8 класу по 11. Тут рівняння, одне тригонометричне, одне логарифмічне і одне рівняння, яке зводиться до квадратного за 8 класом. Тому 17 номер я склав теж досить комплексний, від 8 класу до 11 охоплює матеріал. І знову таки звертаю увагу на те, що в мене червоним обведено. Не взагалі знайти розв'язки, а знайти розв'язки на відрізку мінус 3, 3. Тут можна і треба напряму по черзі розв'язувати рівняння. Синус х дорівнює 0, елементарне рівняння х дорівнює πk, де k належить z. Якби нас попросили, скільки взагалі Це рівняння має коренів, то безусловно безліч, безумовно. Але нас просять на проміжку мінус 3, 3. Тому ми повинні, ну, я розумію, що досвідчені учні, ну, тобто хороші учні, які це добре розуміють, вже бачать відповідь, вчителі тим паче. Але для тих, хто не бачить, рекомендую такий спосіб. К належить Z. Що таке К належить Z? Це те, що К ціле число. Тобто багато учнів <clears throat> механічно дописують К належить Z, не задумуючись про те, що це означає. Це означає, що К ціле число. Я б рекомендував починати дослідження завжди з К дорівнює 0, тобто 95% випадків це добре буде. Значить, якщо К дорівнює 0, х дорівнює 0. Тобто, якщо в нас отут 0, а наші корені ми шукаємо від мінус 3 до 3. Ну, чудово. Підходить, підходить. Тепер будемо від К рухатися, ну, наприклад, спочатку в додатню сторону. К дорівнює одиниці, тоді х дорівнює π, а π це трішки більше, ніж 3. Не підходить. Потім від'ємну сторону. Мінус π теж не підходить. Отже, дане рівняння на проміжку мінус 3, 3 має один корінь. 1. А саме точка 1 корінь, а саме має х дорівнює 0. Давайте з логарифмом працювати. Ну, друге, десь я не дуже багато місця собі залишив, на жаль, чомусь. Значить, це значить, що х мінус 2 7 у першому степені. Це значить, що х мінус 2 дорівнює 7, це значить, що х дорівнює 9. Дане рівняння, взагалі кажучи, має один корінь 9, але він не належить від мінус 3 до 3, тому відповідь жодного. Відповідь жодного. Ну, нарешті, останнє рівняння, яке розв'язується методом. Спочатку виносимо х за дужки, і тоді, оскільки права частина дорівнює 0, областю допустимих значень рівняння є всі числа, значить х1 дорівнює 0 або дорівнює 0 цей квадратний тричлен, який має корені мінус 1 і 3. І давайте рахувати, скільки їх належить проміжку мінус 3, 3. І перше належить, і друге належить, і третє належить. Тому відповідь Г3. Ну, давайте тут я поставлю 0, а тут я поставлю 3. 18 номер, 18 номер. На малюнку зображено куб. До початку речення 1-3 доберіть його закінчення АД, щоб утворилося правильне твердження. Ну, хочу сказати, що в інших моїх книжках Є більш складні конструкції подібної задачі. В цій задачі сконструйовано так, що всі ми розглядаємо положення прямої із площиною АБЦ, що в принципі досить неважко, нескладно, швидко і так далі. В мене є завдання, ну я думаю, що в принципі хто користувач моїх книг, вони їх бачили. Коли з різними площинами конструкція, різні прямі з різними площинами, це набагато важче. Тут з площиною АБЦ, ну, з оцією, да, B1, C1, B1, C1, ну давайте зелений візьму, зараз буду користатися тим, що я на хорошому комп'ютері з кольором. Ні, зелений взяв, але ось. Значить, взяв зелений. Ну, зрозуміло, що B1, C1 паралельна площині. Паралельна. Паралельно. Ідемо далі. DC1, DC1. Давайте блакитний візьму. DC1. Ну, в принципі, за великим рахунком, теж, ну, це усно, можна там опис зробити, коли на контрольній, то, звичайно, треба описати, звідки ви будете відповідь брати. Значить, у нас DC – це проекція на площину нижньої грані. Не забуваємо, що це куб, у куба всі ребра рівні. Значить, якщо це рівнобедрений трикутник, то це кут 45 градусів. Ну, я детально описувати не буду, звідки той кут. Ну, тобто, звідки береться кут нахилу прямої до площини. Тобто, ну, комп'ютеру це байдуже, скажімо так. Комп'ютеру головне правильна відповідь. Ну і нарешті візьмемо фіолетовий. BB1, BB1. Ми бачимо, що пряма BB1 перпендикулярно до площини, де вона перпендикулярна до площини, де вона? Ось. Ось. Ну, тобто ви бачите, що я підібрав відносно нескладні завдання для цієї другої частини, розбір якої ми завершили. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Сподіваюсь, вам було корисно.